Друзі, всім привіт! В продажі маємо Mitsubishi Outlender дві тисячі десятого року на механічній коробці передач з двигуном два і два дизель. Е, саме ключове даного автомобіля, що в автомобілі є сто шістдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Е, зараз я пройдусь по кругу, покажу вам зовнішній вигляд даного автомобіля. Подивіться, в якому стані в нас кузов. На літній резині, але на оригінальних і нова резина стоїть. Дійсно нова. Е, так, по кругу у нас зараз все покажу. У нас є один косметичний підкрас правого заднього крила. Чисто косметично, без шпаклівки. По оптиці у нас є лінзована оптика, омивачі, галогени, фари. Е, по салончику у нас дверна карта в ідеальному стані. Преміальна музика Rockford, так як я говорив. Тут також все гарне, все охайне, сидіння не підшивалося, кермо не фарбувалося, не шилося. сто шістдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Кондиціонер, велика мультимедіа, датчики світла, датчики дощу, автосвітло, як ви бачите. Також по задньому ряду сидінь. Також все в гарному стані. Ось такий у нас вигляд. Позаду у нас є, у нас є також камера заднього огляду. Позаду у нас є полочка, шторочка, сабвуфер Rockford. Відкривається у нас ось так також для рибалки чи для якоїсь подорожі. Також позаду все гарне, все охайне. І передня пасажирська дверка остання. Також в ідеальному стані. Одразу надаю вам ВІН-код для перевірочки. Робіть скріншот та перевіряйте. Ось такий вигляд даного автомобіля. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.